Дзвоник навчального 2014-15 року щиро запросив до шкільних парт 1 вересня учнів загальноосвітньої школи номер 3. До школи родини, як до рідної домівки, трохи збентежені, але радісні, поспішали як першачки, так і майбутні випускники.
Пройде дитина під вишитим рушничком, ніби цілющої води нап'ється.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенить дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. У мами сльози на очах, я іду до школи. У мами сльози на очах, я іду до школи.
До школи, до школи, до школи! Сьогодні прийшли ми усі.
Ціле літо школа нас чекала, чепурилась, щоб зустріти нас. Так багато знань приготувала. В добру путь настав навчання час.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
З вітальним словом до присутніх звернулися директор школи Наталія Іванівна Куржанова та почесні гості закладу.
Знову ранок першого вересневого дня повниться мелодійними звуками шкільного дзвоника. Знову вулиці міст і сіл розквітають чарівною хуртовиною осінніх айстр. Це наш край, наша держава зустрічає День знань, справжнє всенародне свято мудрості, доброти і людяності. Усі шляхи сьогодні ведуть до школи. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, нелегкої дороги, дороги до знань, до нових звершень. Особливим і визначальним він стане для наших першокласників, які вперше стануть на незвіданий шлях. Але не менш важливим він буде і для одинадцятикласників, яким доведеться обирати подальший життєвий шлях. Сьогодні у нас оголошена акція, яку розпочали, започаткували вчителі і школярі Києва «Ліки замість квітів». Тому сьогодні ми з вами, думаю, всі активно підтримуємо цю акцію.
Також сьогодні всі школярі нашої школи включаться в акцію «Лист пораненому». Також я сьогодні маю нагоду таку виконати місію і ознайомити вас з вітальним листом школярам і педагогам Дніпропетровщини з нагоди свята першого дзвоника від голови обласної державної адміністрації Коломойського Ігоря Валерійовича. Шановні педагоги, дорогі учні, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. 1 вересня завжди було особливим святом. Та, на жаль, цього року в деяких містах перший дзвоник лунатиме на фоні пострілів та ракетних залпів. Жахіття війни відібрало у людей майже все – роботу, домівки, життя рідних і близьких. Але ніхто і ніколи не зможе забрати в українців віру в себе та рідну країну. У цьому навчальному році всім нам доведеться вивчити ще одну надзвичайно важливу дисципліну – це уроки єдності та людяності. Підтримуйте один одного, залишайте свої серця відкритими для добра, не дозволяйте оселитися в них байдужості та зневірі, а ми подбаємо, що трагічні події останніх місяців лягли на сторінки підручників історії і ніколи більше не змогли повторитися. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, невичерпного натхнення, миру у ваших серцях і родинах. До цих побажань приєднуюсь і я. Бажаю, щоб цей навчальний рік для всіх дітей, для всіх батьків був мирним і щасливим. В добру путь всім вам! Сьогодні на нашому святі присутні почесні гості. Це виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Лук'яненко Микола Васильович. Вітаємо дружно.
Я вас поздравляю с праздником, с праздником День знаний. Желаю вам побольше вникать в науку, любить ее, а также здоровья. Учителям хотел бы пожелать, чтобы были уроки не только истории и украинского языка, а все учителя на своих уроках доводили к нашим маленьким деткам о нашей Родине, о патриотах нашей Родины, о всех тех, которые сейчас на данный момент защищают нас и нашу свободу в Донецке, Луганске и других регионах. Поздравляю еще раз всех с праздником. А первоклассникам от имени городской администрации, Рады мы дарим шоколадки, чтобы у них сладкая жизнь была, чтобы они не знали, что такое война. Добра вам и всего наилучшего. Спасибо.
Дозвольте запросити до мікрофона начальника управління освіти Куліш Ірину Миколаївну.
Доброго ранку, любі діти, шановні батьки, вчителі і гості цього свята. Доброго ранку. Мені так приємно говорити про це, тому що дійсно зараз над нашим любимим Марганцем мирне світло небо. І це завдяки тим людям, які захищають нас. І сьогодні, я думаю, ми всі приєднаємося до цієї благодійної акції, про яку говорила Наталія Іванівна. Але сьогодні початок нового навчального року. Це справжнє свято знань, нових друзів. Це свято ще раз це свято, яке дає можливість отримати нові перемоги у навчанні. Я хочу запитати вас, шановні любі наші діти, ви взагалі-то скучили за школою? Ось тепер я чую, я дуже рада тому, що всі вчителі скучили за вами. Ми дуже раді, що взагалі ви у нас є. І нам так хочеться, щоб всі ви були здорові, щоб всі ви отримали найвищі оцінки в цьому навчальному році. Наша третя школа є однією з найкращих школ в місті. Це школа з традиціями, це українська національна школа «Родина», яка змогла об'єднати учнів, родину і школу в одну міцну, красиву, дружню сім'ю. І ось я бажаю, щоб в цьому 14-15 році ви були найуспішнішими, щоб ваші батьки, діти були найщасливішими і щоб взагалі у нас все було гаразд. Я бажаю щастя, мира і здоров'я кожній родині і святом!
Започаткована акція «Ліки замість квітів» пройшла благодійною та щиросердною хвилею усіма навчальними закладами. Усі кошти, зібрані учнями та освітянами, буде передано до госпіталів пораненим військовослужбовцям. Урочистими лінійками та патріотичним настроєм відзначилися усі школи міста. Учні загальноосвітньої школи номер 1, закликаючи до миру та бажаючи голубого неба, запустили у блакить символічних голубів. Треба сказати, що своє відношення до рідної країни перша школа висловила у патріотичних кольорах не тільки на лінійці. Вона вбралася в жовто-блакить з усіх боків. З радістю прийшли до навчального закладу й вихованці багатопрофільного навчально-реабілітаційного центру. Зі щирими словами вітала учнів центру директор Людмила Іванівна Максимішина.
Шановні мої колеги, всі працівники школи, дорогі наші і шановні батьки, дозвольте мені привітати вас з святом 1 вересня, святом першого дзвоника, який відкриває шлях до знань, і святом знань вас.
Літо для вихованців закладу минуло не впусту. Про це засвідчили грамоти, надіслані із оздоровчих таборів, які урочисто було вручено на лінійці. Привітав учнів багатопрофільного навчально-реабілітаційного центру із досягненнями та початком нового навчального року виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Микола Васильович Лук'яненко.
Щиро вас поздравляю зі святом знань. Бажаю вам хорошо учитися, на відмінно. Учителям доносити ті знання і показати, що в нас на даний момент одна, єдина Україна. Всіх вітаю з праздником. Щастя, добра!
З напутнім словом до присутніх звернулася начальник управління освіти Ірина Миколаївна Куліш.
Доброго ранку, шановні наші учителі, любі наші діти, всі присутні на цьому святі. Так приємно говорити сьогодні доброго ранку, тому що сьогодні дійсно добрий, світлий, яскравий, чудовий день. Ми сьогодні зібралися тут, щоб розпочати новий навчальний рік. Я бажаю всім, щоб над Україною завжди було мирне небо. Щастя вам, здоров'я і злагоди.
Школа смотрит добрыми глазами и сияет взгляд от чистоты, наполняет небо голосами, украшает красками холсты. С самого начала объяснила нам, что душа дороже серебра. Наша школа самая любимая, колыбель искусства и добра. Ты даришь звуки, ты даришь краски, и оживают детские сказки. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа.
1 вересня нового навчального року красномовно показало готовність навчальних закладів до учбового процесу, бажання учнів отримати знання та патріотичний настрій українців.